Вседобрий Боже, у Святій Тройці Єдиний, благаю Тебе і прошу заступництва Пресвятої Діви Марії, святого Архангела Михаїла, усіх святих ангелів, архангелів і всіх святих, про велику благодать перемоги над силами темряви на українській землі і в цілому світі. Предвічний Отче, просимо Тебе про цю благодать заради страстей Господа нашого Ісуса Христа, Його дорогоцінної крові, пролитої за нас, Його святих ран, муки на хресті та всіх страждань, перенесених під час страстей і протягом життя нашого Господа і Спасителя. Ісусе Христе, просимо Тебе, пошли своїх ангелів, щоб скинути злі сили до пекельних глибин, щоб в Україні і в цілому світі запанувало Царство Боже, щоб Божа благодать розлилася на кожне людське серце, щоб наш народ і всі народи світу відчули Божий мир. Владичиця Богородице і Цариця миру, щиро благаємо Тебе, пошли своїх ангелів, щоб скинути до пекельних глибин усіх злих духів. А Ти, воєначальнику небесних воїнств, виконуй цю справу, щоб благодать Божа постійно супроводжувала нас. Веди усі небесні воїнства, щоб злі сили були скинуті в глибини пекла. Використай всю свою силу, щоб перемогти Люцифера та його ангелів, які протистояли волі Божій і тепер хочуть погубити і знищити людські душі. Здолай всі злі сили темряви, бо маєш таку владу, і випроси нам благодать перемоги, миру і Божої любові, щоб ми слідували за Христом, нашим Спасителем, у Царство Небесне. Амінь.